Знайди спокійне місце, де тобі буде комфортно. Сядь з рівною спиною, розслаб плечі і поклади руки на коліна або на серце. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний м'який видих через рот. І ще раз. Відчуй, як вдих наповнює тіло життєвою енергією, а з видихом ти відпускаєш напругу, залишки сну та вчорашні думки. Дихай, відчуваючи, як твоє тіло починає прокидатися. Прислухайся до свого дихання, не змінюй його, просто спостерігай. Відчувай, як із кожним новим вдихом в тебе входить свіже повітря, як воно наповнює тебе легкістю, а на видиху уяви, як ти звільняєш місце для нового, відпускаєш напругу, сумніви, втому. Зроби ще декілька таких вдихів і з кожним новим подихом відчувай, як твоє тіло стає наповненим силою та спокоєм. А тепер подумай, яким ти хочеш бачити свій сьогоднішній день? Що ти хочеш сьогодні відчути? Можливо, це буде день спокою, або день дій та продуктивності, а може день радості та натхнення. Уяви цей день, проживи його подумки. Уявляй, як ти проживаєш його легко, з усвідомленням та гармонією в серці.
Дихай, спостерігаючи за тим, які емоції підіймаються у відповідь на цю візуалізацію. Якщо тобі щось не подобається, ти можеш це змінити в картинці. А приємні емоції починай дихати через них, підсилюючи їх. І повтори за мною або про себе. Я довіряю життю, і воно підтримує мене. Сьогоднішній день принесе мені ясність і гармонію. Я дію впевнено й усвідомлено. Усе, що мені потрібно, вже є в мене. Дихай, відчуваючи, як ці слова наповнюють тебе силою. Дихай, відчуваючи своє тіло, його силу, його м'якість, його готовність до нового дня. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Поворуши пальчиками руки, ніг. Посміхнись. І коли будеш готова, м'яко розплющ очі. Відчуй легкість, гармонію. Цей день твій. Проживи його усвідомлено. Гарного тобі дня!